Це наша соя. Є трошки, ось бачите, це. Ось. Ну, це плямки, невеликі плямки. А так. Вже колеса трактора не видно. Це та соя, зараз вийду на горбок, де ото МАЗ стояв, ми пшеницю сіяли її. Вона вже мені по пояс. Опа, лисяча норка. Вона вже мені по пояс. Отам стояв МАЗ. Тут я ходив звідси, бачите? Так що нема що переживати.